Під час вдалого контрнаступу в секторі М на Маріупольському напрямку нашим воїнам вдалося звільнити 6 населених пунктів. Серед них Широкине, Павлопіль, Бердянське. В Павлополі солдати Азову встановили на вежі український прапор. Бойовики, намагаючись зупинити просування українських солдатів, обстрілюють наші позиції з градів. Наступ трохи сповільнився, заявляють бійці Азову, через брак пального. Нині бої точаться довкола Саханки. В Саханці четверо бійців поранено і один загинув. З Широкиного Алла Хоцянівська.
Наступ, який розпочався бійцями АЗОВ вчора, сьогодні отримав продовження. Селище Широкине, яке досі вважалося буферною зоною, тепер контролюють українські військові.
Сейчас идет обстрел наших передовых позиций со стороны врага.
Чем стреляют?
А?
Из чего стреляют?
Из миномета.
Вулиці нині порожні, зрідка тут трапляються місцеві.
И вот сегодня опять громко сильно было.
Ця жінка бігла в магазин, каже, все для життя в них є. Щоправда, два останні дні сидять без світла. Вчорашні бої їх особливо не зачепили, бо були на околиці.
Туда они выехали, там бои какие-то были. А у нас так более-менее спокойно было.
До цього сепаратисти не раз сюди навідувались. Минулого тижня українські вояки двічі потрапляли тут у засідку. Троє бійців загинуло.
И вот сегодня опять громко сильно было. Мы еще ничего не поймем, это хорошо или плохо, и с какой стороны, и что, и как к нам отношение какое будет.
Налякана пані Галина тулить до себе ковдру, весь день відсиджується у сусідньому підвалі, бо власного немає.
Только слышим. Только слышим. Потому что сразу, как только где-то начнут стрелять, мы бежим. И прячемся. Очень страшно, девочки.
Уродженка Росії Галина в Україні живе 30 років, сама себе називає українкою і поверненню української армії радіє.
Первый день. Вот будем надеяться, что все это быстро закончится, и все это будет, что мы останемся живы и здоровы. Вот. Ну, сегодня ребята были, вы знаете, вежливые очень, это самое, молодые ребята. Вот. Пусть Бог их хранит.
Тим часом обстріл не вщухає. Із передової повертаються азовці, вимазані у багнюці, стомлені, проте сповнені оптимізму.
Победа будет за нами, все будет замечательно, и мы победим.
Из танка стреляли, из миномета стреляли, из чего-то крупнокалиберного стреляли.
Утес, предположительно.
Наверное, да, утес, я думаю.
Вот сейчас вот это...
А сейчас эта артиллерия ихняя бьет по поселку. Бьет по окраинам и по ходу где-то так что-то пытается найти. Ну вот мы ехали, видели, как прям в поселок упало, в жилые дома.
Їхня мета – просунутись далі і відкинути ворога від Маріуполя. Зараз бійці намагаються зачистити два блокпости противника, які стоять одразу за селом. Просять допомоги та підкріплення, особливо артилерії.
Может, штуки три миномета, плюс расчет гаубицы и, может быть, еще град.
Ну и все. Сильно надеемся на артиллерию нашу.
Они подло и очень так подступным таким образом цепляют нашу украинскую символику и лупят по нам с танков и артиллерии.
До передової доїхати так і не вдається. Обстріли не припиняються. Хлопці кажуть, бойовики гатять з усіх сторін. Проте радість не приховують. За довгі місяці вони нарешті рушили вперед.
Мы наступаем наконец-то. Мы наступаем, мы хотим дойти до границы, хотим освободить нашу родину.
З того боку, кажуть, російські вояки, грузини, буряти, українці, кого тільки немає.
Это три алкоголика с РПГ, которые убежали при первых выстрелах вчера. Они не ожидали, мы сделали все правильно.
Противник ховається здебільшого у лісосмузі. Сюди зараз намагаються зайти диверсійні групи. Проте Олександр для них вже має подарунок.
Я ничего не имею против России, да? Но достало. Так в гости не приходят к славянам.
Алла Хоцянівська, Сергій Щекочихін, Петро Бойко, ТСН 1+1.